Всім привіт! Вітаю вас на каналі Америка для українців, де я буду розказувати та показувати багато цікавого життя українців у США. Мене звуть Настя, і в минулому нашому відео ми говорили про те, що таке грін-карта, які умови її отримання, приділили велику увагу лотереї Green Card, а також тому, які є умови участі в ній. Сьогоднішнє наше відео буде присвячене тому, як зробити та обрати правильне фото для анкети з урахуванням всіх вимог. Тож давайте починати. Перше, що хочеться сказати, через фото дійсно можуть дискваліфікувати. Так як переможці обираються автоматично комп'ютером, навіть маленькі відхилення від вимог можуть стати причиною невиграшу. Але не обов'язково робити фото у фотосалоні. Можна зробити його і вдома, з правильним фоном, з гарним освітленням, щоб обличчя було добре видно, з урахуванням усіх вимог. Ви можете це все зробити вдома. З власного досвіду скажу, що так як ми брали участь в лотереї двічі, обидва рази ми робили фото у фотосалоні. Ми хотіли впевнитись, що все буде дійсно так, як потрібно. Але в той же час я знаю багато випадків, коли люди робили фото вдома і ставали переможцями. Тож давайте тепер трошки більше уваги приділимо саме конкретно вимогам. Давайте поговоримо безпосередньо про вимоги. Всі вимоги є на офіційному сайті travelstate.gov. Посилання на цю сторінку я додам в опис під відео. Тут все вказано навіть з фото, прикладами того, які є правильні фото, які є неправильні фото. І давайте зараз поговоримо про основні вимоги. Перше, фото має бути чистим, воно має бути кольоровим, без якихось додаткових затемнень або ж кольорів та додаткових тіней. Окуляри. Окуляри на фото для візи заборонені. Навіть якщо ви носите постійно в житті окуляри, вам необхідно буде їх зняти для фото, щоб фото вважалось правильним на візу. Розмір та позиція розположення обличчя. Обличчя має бути по центру, воно не має бути занадто великим, крупним, не має бути десь збоку розташоване, не має бути десь далеко, взагалі частина голови обрізана. Так не має бути, все має бути відцентроване. Розширення, розмір та якість. Фото має бути незаблюрене, ось таке, без якихось додаткових нерівностей або ж тіней, знову ж таки не заблюрене, і воно має бути чітке та ясне.
Не має бути ретуші, жодної ретуші, жодних фільтрів, масок, щоб виглядати краще. Нічого не має бути. Тут видно, як у чоловіка навіть нерівності на голові. Це означає, що воно було або ж вирізане, можливо, там фон якийсь був не досить підходящий. Тому таке заборонено, таке фото не буде прийняте. Ось фото, яке допускається. Тут також видно, що воно трошки зжате. Це фото взагалі там з якимись червоними очима. Так не має бути. Поза, позиція обличчя та вираз обличчя. Людина має дивитись прямо в кадр, в камеру, рівно. Фото має бути зроблено не зверху, вираз обличчя має бути нейтральним, не з боку фото. Людина має дивитись не кудись в сторону, а саме прямо в камеру, тим більше не бути з заплющеними очима. Якщо ви носите якийсь одяг, то цей одяг не має закривати обличчя. Тобто обличчя має бути повністю видно. Точно такий же одяг, ви бачите, частина обличчя не видима, тобто вона закрита. Так не має бути. Фоткати дітей, звичайно, це може бути ще тою проблемою, але тим не менше нічого не має бути на обличчі. Шарфік дуже гарний, але це заборонено. Кепки, локони, гарні зачіски – це доречно десь в інших випадках, але не коли ви робите фото на візу. Фон. Фон має бути білим або ж близьким до білого. Такий фон, він якийсь нерівний, не підходить. Голубенький також не підходить, вікна. Тут з фоном все в порядку, тут і обличчя не повністю видно, і людина ще на фоні, такого не має бути. Щодо фото дітей. <clears throat> Діти мають також бути сфотографовані чітко, рівно, бути по центру, не має бути якихось тіней, дитина не має дивитись десь в сторону. Тут видно, що дитинка навіть трошки страждає, але тим не менше його обличчя по центру, нічого не заважає, ніяких тіней, ніяких предметів додаткових немає. Це також правильний варіант. Всі ці штучки веселі не підходять для фото на візу. Тут також дитинка в порядку, фон правильний, обличчя по центру. Тут обличчя перекрито, зрозуміло. Фото нечітке, не підходить. Є предмет, який перекриває частину обличчя, не підходить. Про це ми вже говорили з вами.
Що ще є дуже цікавого та важливого тут, це те, що є вимоги до електронного фото, тобто до того фото, яке ви будете завантажувати під час заповнення анкети. Перше фото має бути квадратним, воно має бути розміром 600 на 600 пікселів мінімально, або ж 1200 на 1200 пікселів. Воно має бути кольоровим, воно має бути у форматі JPEG, воно має бути не більше 240 кілобайт, а також не має бути сильно зменшене або ж дуже збільшене. Далі, що найкраще, що мені дуже подобається, це цей фототул. Ви можете його відкрити або ж тут, або ж ось тут. Давайте подивимося, що це за фототул. Тут знову ж таки вам показують, які є вимоги до фото. Ось це основні вимоги. Далі вимоги щодо розміру та позиції самого обличчя, вимоги щодо пози та розташування та виразу обличчя, щодо окулярів, які заборонені в будь-якому виді, щодо одягу, тіней та освітлення, фону, розширення та якості, щодо того, як фотографувати дітей, а також того, чи можуть бути якісь предмети, які закривають частину обличчя. Далі тут ви знову можете побачити посилання на вимоги до фото. Давайте подивимось, що у нас тут буде. Тут у нас знову вимоги до фото, знову та ж сама інформація, яку ми вже з вами проговорили. Це дуже важливо, щоб ви приділили увагу цим вимогам, тому що саме тому вони всюди вам їх і показують. Тож давайте подивимося, що це за фототул і чим він допоможе нам. По-перше, я зараз буду завантажувати своє фото, але хочу сказати, що воно не було зроблено для анкети, для візи, а було зроблено для перепустки в офіс. Тому, скоріше за все, це фото не прийнялось би через декілька моментів. Зараз давайте подивимось, що не так з цим фото. Як ви бачите, тут фон сірий, він не підходить, повинен бути білий або близький до білого. Тут є трошечки ретуші, як мені здається, а також волосся трошки закриває обличчя, такого не має бути. Краще, щоб все було видно та чітко. Нам уже обрізали фото, але давайте спробуємо обрізати самостійно. Нам показують спочатку, що потрібно зробити, це на очки розташувати ось такі червоні оченята. Давайте так і зробимо. Виглядає трошечки страшно, але що робити? Ось таке фото вийшло, так воно нам його обрізало, програма так обрізала, тобто це фото відповідає вимогам по формату. Давайте Завантажимо його. А також подивимось, тепер відкриємо його і подивимось на інформацію про це фото. Зверніть увагу, тут правильний формат, правильний розмір та також розмір у пікселях 600 на 600 пікселів. Це фото по формату, ще раз наголошую, може бути прийняте та буде прийняте, коли ви будете заповнювати анкету. Але, знову ж таки, це не еталонне фото через фон, через невелику кількість ретуші, яке тут є. Це все, що я вам хотіла розказати про фото та те, як його правильно зробити. Нагадаю, подача заявок на участь в лотереї Green Card починається з 6 жовтня 2022 року та буде тривати до 8 листопада 2022 року. Хочу наголосити, будь ласка, не відтягуйте процес подачі заявки, тому що в останні дні настільки багато бажаючих стати учасником лотереї, що сайт просто не витримує такого навантаження, і подача навіть однієї заявки може зайняти години. Пишіть в коментарях про те, чи будете ви брати участь в лотереї Green Card в цьому році. А якщо вже брали участь, то напишіть, який це буде рік поспіль. Дуже цікаво почитати. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки та побачимось в наступних відео.